Оце поле, рапс посіяний. А з ріпаку роблять це олію, бачиш, Ксеня? Воно виростає, буде цвісти. Та й буде олія колись. А зараз ми знаходимося в Поповій долині. А то дерева, то то границя між Тернопільською і Хмельницькою областю. Оце Попова долина колись був церковний сінокос. Це така Попова долина. А ото вже кордон з Тернопільською областю. А колись це була Волинська губернія, була Острізький повіт, і Боложівка, і Степанівка. Була одна парафія була. А це були церковні землі були. Від Степановицької річечки і до Боложовицької була церковна земля. А отут був сінокос церковний. І так і називається Попова долина. Но біля Степанівки більше було церковної землі, ніж в Боложівці. Бо тут трошечки є до села з кілометр, і там селом трошечки до річки, а тут з горба спуститися і Боложовицька річка. Значить, було більше землі в Степанівці, церковної землі. Отут такий лісок, зараз підемо трошки в цей лісок. Так, підемо, Ксеня? Підемо в ліс. Пошли. Ліс є ліс. О, мурашник. Певне, ще мурахи сплять, аби на сонечко вже повиходили. Але то ще ж лютий. Такий гарний лісочок. Тут, в Поповій долині. Бачите, такий лісочок тут гарний. Трошки подихаю свіжим повітрям. Сьогодні такий похмурий день. Але ж тепло, так, Ксеня? Не холодно. Такий похмурий день. Трошки прогуляємося. Свіжим воздухом подихаємо. Тут в Поповій долині такий маленький ліс в Поповій долині. Отак.
Тут дуже крутий склон, і цей склон не гора, і та так ліс зробився. А то дерева, то то границя між Хмельницькою і Тернопільською областю. Все, Ксеня виходить з лісу. Подихала трошки воздуху. Добре в лісі. А це така Попова долина тут. Був колись церковний сінокос тут. А оце поле було церковне поле. Отака Попова долина. Колись тут і джерело було, водичка була. А зараз вже пересохло, нема тієї води. Клімат змінився. Ота така Попова долина, отака. Такий був колись сінокос церковний. Отам така Попова долина. А це лісосмуга границя. Оце ми в Тернопільській області. То видніється село Боложівка. А там внизу річечка є в Боложівці, внизу річечка. І це теж було колись до революції церковна земля. То в Боложівці небагато було церковної землі. В Боложівці багато було в графа землі. Багато, було більше тисячі гектарів землі. І в людей було чотириста гектарів, і до тисячі гектарів було в графа. І церков, церковної мало було в Боложівці. Все, Ксенія з Тернопільської області добирається в Хмельницьку область. А це вже Хмельницька тут область. Це Степанов, Степановицькі поля. І це була церковна земля. То церковної землі було багато в Степанівці. Бач, Ксеня побувала в Тернопільській області, побувала. Це йде, це ж там Тернопільська область. А це вже ти в Хмельницькій області.
Отака там Попова долина. Церковний сінокос колись був до революції. Трошечки дощик накрапує, але все одно мальовнича ця долина. Такі хмари. Тож лютий місяць, а погода весняна. Такий рапс зелений. Там колись джерело було, але ж його зараз нема, пересохло. Отака Попова долина. Так ми йдемо. Прогуляємося. Така наша мандрівочка. Попова долина. Отам соснинка, де ми проходили. Ось така долина тут. А оце лісосмуга, а за тею лісосмугою Боложівка, вже Тернопільська область. Все, Ксенія, підемо додому помаленьку. Все. Прогулялися, подихали свіжим воздухом трошечки.